Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, я Денис та Олена. І ми вітаємо вас на новому випуску недільних розмов про книги та кіно. Привіт!
Привіт.
І сьогодні у нас, можливо, така тема нашого ролику, котра мала б вийти на Хеллоуін, але ми, як завжди, знаємо дати, знаємо дедлайни, ми завжди готові. І саме тому сьогодні ви почуєте цікавезну розповідь про книгу Річарда Чизмара «Гонитва за Бугіменом».
Але не тільки.
Але не тільки так. Чому? А тому, що Бугімен – це взагалі така містична істота, котра дуже-дуже багато років існує, ходить по землі, і вона навіть переросла той етап міської легенди і стала загальноєвропейською, західноєвропейською та просто західною легендою. Тому що у нас якось, ну, у нас в Азії, в Україні та в...
У нас в Азії.
<laughs> ну, в Україні, в наших краях і на Сході, навіть десь на Далекому Сході, десь в Японії, в Китаї, взагалі ця легенда не така популярна, як, наприклад, в тих же Сполучених Штатах чи в Європі. Ось, що ти знаєш взагалі про Бугімена?
Бугімен, ну, в мене асоціація, що це саме такий американський персонаж, який лякає людей. Але, звісно, його аналоги, можна так сказати, є в багатьох країнах, в багатьох національностях, в багатьох культурах. І, в принципі, в нас також він є. Це Бабай. Бабай, яким лякають дітей, є, скажімо, в латиноамериканських країнах.
Бабай.
Там його звуть Ель Кукуй, і він там ховає дітей в мішок. І у неслухняних дітей засовує в мішок і кудись несе, невідомо куди, дуже страшно. До речі, менш популярна в Україні, от Бабай, ну це, я думаю, так на всій території України поширено, всі так, щось таке чули. Але є ще один персонаж, і він схожий от саме на оцього Ель Кукуя, це Чакалка. Вона також забирає дітей в мішок, ну, бо менш поширена, і вона більш на заході України, і м- забирає в мішок дітей, також е, несе кудись темний-темний ліс.
Взагалі не чув.
Е, навіть є казка Івана Андрусяка «Стефа і Чакалка», саме про це. Е, хоча, звісно, не така страшна, як твори Кінга. Кінг також е, описав цю історію з Бугіменом, бо е, як король жахів може не зацікавитись таким персонажем.
Такою легендою, так.
Е, щось із таких дуже ранніх дитячих страхів, з яких, в принципі, виростають потім усі інші наші страхи, коли ми стаємо дорослими.
І всі наші непропрацьовані психологічні проблеми.
Це теж. <laughs>
А якщо ми сьогодні будемо розмовляти про книгу та кіно, то одразу хочу сказати, що книга взагалі ніякого не має переплетення та нічого подібного з кіно. Тому що ті кіноадаптації, котрі я бачив, а їх дуже багато, ну, приблизно ось стільки, вони розповідають про, саме про якусь таку потвору, котра живе в темних приміщеннях, в темних кутках, нападає на тих, на слабких людей. Ну, в більшості це діти, тому що діти, у них така більш відкрита психіка, вони ще не сформовані погляди, ну, не такі стресостійкі. Я до чого? Що там він або має, якщо ми беремо фільм, це якісь, якась потвора, чітко вона така виражена, з пазурами, іклами, негарна така, ось, наприклад, як в кіно Бугімен дві тисячі двадцять третього року, котрий ми дивилися. Правильно ж ми ж один дивилися?
Так. Сподіваюся, один і той же.
<laughs> Так, тому що їх багато. Ось. А тут, в книзі, от що мені максимально не сподобалось, тому що зараз зараз можуть бути спойлери, тому хто не читав або не дивився, ви краще, да, або перегорніть, або спочатку подивіться, потім нас послухайте. А взагалі тут Бугімен – це жива людина, звичайно, просто. Ось.
Це трилер?
Це психологічний трилер-детектив.
Опа.
О. Єдине, що мені сподобалося в цій книзі, ну, будемо вже забігати вперед, що, що порівняно, тому що якби так і порівняти неможливо, тому що книга про одне, а фільми зовсім про інше. І, і там, і там начебто жахи, хоча тут жахів нема, начебто жахи, начебто є і вбивства, і якесь насилля, але воно взагалі інше. Тут в книзі воно походить від звичайної людини, тобто можна вважати, що книга – це звичайна е, книга, історія про вбивцю, типі, типова, максимально і багато-багато прикладів. А ось фільм жахів – це саме про чудовиськ, котрі полюють на дітей, на дорослих інколи. Ну і все, з чим, це все, що з цим пов'язано.
Well, when there are scary things we don't understand, our minds try to fill in the blanks. Sometimes the best thing to do is to face it. So this light is gonna be completely solid like it is right now. Then gradually, it's gonna start flashing until it's totally dark. So you can see that there's nothing to be afraid of, okay?
See, that's not so scary, is it? Just you, your sister, and me.
You're doing okay. It's not real. It's okay. It's okay. It's all just in your head.
J D, there's something in my room. You believe me, don't you?
There's no such thing as monsters. You need to grow up. I'm serious, Sawyer. I need to be alone.
You're both having these manifestations. What is this supposed to be?
It's the thing that comes for your kids when you're not paying attention.
Dad, you have to listen to me.
Okay. I'm listening. Sweetheart, let me handle it.
Мені, чесно кажучи, книга здалася дуже нудною. Єдиний плюс цієї книги, як на мене, єдиний плюс цієї книги, що вона написана в жанрі, я навіть скажу, бо я сьогодні навіть підготувався.
Ага, ага.
Так, шпаргалка на трьох, на трьох сторінках.
Шпаргалка.
А, психологічний трилер, що поєднує елементи реального кримінального розслідування з вигаданою історією. Книга написана у форматі псевдодокументальної розповіді, що додає їй автентичності та напруги. Останнє це від мене. <laughs> Ось. Так, тому, якщо вам подобається true crime, в принципі, книга для вас прям зайде. Тут дуже багато описів локацій, де це відбувається, міста, наприклад, вулиць. Дуже велика частина книги приділяється на те, щоб описати героїв. Ну, напевно, для детективу це і є необхідно, щоб ви краще проникались в психологію, як вбивці, так і жертв вбивці. Так. А ось саме повороти сюжетні, вони настільки, ну, не примітивні, такі прості, що я десь, коли прочитав відсотків двадцять книги, вже зрозумів, хто вбивця. Але я вам не скажу, все ж таки почитайте. <laughs> Ось. Але в книзі саме ви не зустрінете чудовиськ, монстрів, ось таке ось.
Не цікаво.
Ну, комусь цікаво, хто полюбляє детективи. В цьому ви...
Ні, ну намалювати такого страховиська і не дати жодного манюпусінького монстряка.
Так.
Ну,
Ще, до, до речі, дуже класна штука в цій книзі те, що вона проілюстрована не просто так, а вона проілюстрована м- зображеннями. Зараз я знайду, десь у мене була сторінка, там, де багато зображень. О, перегорнув.
малюночки.
Та, не просто малюночки. Ось це класно. Якщо ви таке полюбляєте, вам дуже зайде. Вона, подивись, вона проілюстрована нібито фотками, до речі, фото, фото реальні.
Фото.
І фото передаються і представляються нам як кадри з справи про розслідування.
Ух ти.
Журналіст, котрий є головним героєм, він проводить своє розслідування через вбивства в маленькому містечку у вісімдесятих, приблизно в Америці. І він робить свої фото як додатки до справи по розслідуванню. Тобто, хто полюбляє ось такий жанр, то я думаю, що книжка дуже-дуже зайде.
А я пішла іншим шляхом. Я вирішила, ну, навіть не прочитати, а прослухати аудіокнижку оповідання Кінга, за яким, власне, і знятий оцей фільм «Бугімен» дві тисячі двадцять третього року. І отут уже можна порівнювати, бо, в принципі, взяти за основу саме це оповідання, хоча дуже змінено теж, але е, є дві такі основні складові. По-перше, це сам цей бугімен, що він е, такий якийсь страшний, слизький, з якимись мацаками, чупальцями, якийсь такий е, жахливий. Е, до речі, в книзі він мені здався жахливішим, бо, ну, напевно, вже своя уява домальовує, бо там він...
Так, ніщо так не налякає, як своя увага.
Так, так, так. А в фільмі, ну, це вже хтось його уявив, і там якийсь такий скелетик, ну, ну так, в нього там щось з рота вилазить, <laughs> але, але уявляла я його страшнішим. Це одна лінія, сам Бугімен, а друга лінія – це психотерапевт і клієнт, який прийшов до психотерапевта і зізнається, що він вбив трьох своїх дітей.
Так.
Я боялась, що е, буде історія знята саме про ось, е, цього клієнта і про його трьох дітей, яких вбили, і подумала, що це буде, ну, жахливий <laughs> фільм, але е, зробили режисери, сценаристи трохи інакше, і історія розгорталася про родину е, психотерапевта і його дітей, і це вже було цікаво. В оповіданні ось цей е, батько трьох дітей е, мене дуже бісив, бо він був такий е, тиранічний, він такий родинний деспот, він не поважав свою дружину, він е, вимагав від своїх дітей, щоб вони були сміливими, не, там, не хлюпіками якимись. І е, тоді, коли дитині реально страшно, це так жорстоко виглядало.
А я тебе приб'ю з, в книзі оповідань Стівена Кінга, там теж у нього, у чоловіка, у батька дружина померла. Бо у фільмі ми одразу дізнаємо, там вже...
Ні, ні, бо там же ж це психотерапевт і історія психотерапевта, а в оповіданні йшлося саме про цього клієнта.
Ага.
Про психотерапевта ми майже нічого не знаємо.
А, все зрозуміло. Угу.
Ми знаємо про родину ось цього, він е, прийшов на сеанс до психотерапевта і розповідає про свою родину, і ось ми все знаємо про нього. Тобто акценти змістилися з одного героя на іншого в фільмі, і це прикольно, бо е, ну, ця історія також цікава, і там є вже протистояння.
Угу.
Якщо тут просто було пасивно, діти боялися, нічого не могли з цим зробити, то тут іде протистояння в фільмі. І це класно, бо нам цікаво спостерігати, хто ж кого, чи бугімен дітей, чи діти також можуть якось е, зібратися і його перемогти. Але багато поворотів цікавих, несподіваних і у Кінга в оповіданні, і в фільмі. І, і вони різні, тому круто і прослухати аудіокнижку, бо, на жаль, ще не видали книгу українською в такому фізичному е, форматі е, з цим оповіданням. Це одне із ранніх оповідань його, але аудіокнижку в такому аматорському перекладі прослухати можна. Мені сподобалося оповідання, бо там дуже багато психологічних таких моментів. Ми е, дізнаємося, е, врешті, е, чому от цей клієнт, який прийшов до психотерапевта, чоловік, батько цих трьох дітей, чому він такий деспотичний.
Угу.
Тобто там знову травми дитинства розкопуються, і от ми дізнаємося, чому він саме такий, і, можливо, чому до нього причепився оцей бугімен. В фільмі тут інша історія.
Ну так, воно.
Що тобі сподобалось в фільмі?
Мені м, сподобалось... Ну, зйомки дуже непогані, мені сподобались. Мені, от, до речі, що мені сподобалося, особливо в останній час фільмах, котрі виходять, не, незалежно від це фільм жахів, чи якийсь історичний, чи якийсь щось, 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 чи художній просто. Мені сподобалось, як грали підлітки. Ну, ось, да.
До речі, так. Угу.
Тут нема оцих ось кривлянь якихось там, де вони щось тебе... Ну, видно, коли дитина, вона їй сказали так, і, і кажуть, ти ось ти не дограв емоційно. І вона починає себе щось перегравати, якесь кривлятися. Ну, а мені це не подобається. Ось тут діти в цьому фільмі, вони настільки класно грають, хоча видно, що їм там, ну, років по тринадцять, ну, плюс-мінус, а маленька донька його, це взагалі там років десять. Вони настільки, настільки круто грають, що, по-перше, це не бісить, <laughs> як завжди, а по-друге, за ними цікаво, цікаво за ними слідкувати. Ну, хоча куди ж без підліткових конфліктів, ну, це ніяк без цього.
Згодна.
Що в мене в фільмі цьому не сподобалося, що, як завжди, цей фільм, тут тиша, так нагнітається, так темрява звучить, таке.
<laughs> Да. Можливо, я вже переріс той вік, що мене це лякає. Ну, тому що скримери, ставити акценти в фільмі жахів тільки на скримери, а тут вони тільки на скримерах, ось, ну, саме коли з'являється бугімен, то це вже якось клішовано, як так сказати.
Так, так, я теж зловила себе на думці, що, можливо, в дитинстві мене б цей фільм і злякав, але зараз, коли е, дівчина тут заходить в будинок, де свічки, ну, закинутий будинок, і тут запалені свічки, і якась чорна дивна павутина.
Угу.
Ну не йди туди, ну чого ти туди йдеш?
Да. Що можна зробити? М-м, в цьому підвалі якісь странні павутині, якісь странні побіги такі чорні, котрі теж слизяться, вони видають такий звук характерний, наче шипіння змії, там темрява, нічого нема. А спущусь-ка я до підвалу. <laughs> Що робити? Так, це, звичайно, бісить. Ось. Якщо хочете подивитися, це із останніх знахідок, якщо хочете подивитися цікавий психологічний, ну там навіть не дуже психологічний, але фільм жахів, без постійних скримерів, там де ще є якісь інші сюжетні <laughs> повороти та елементи у фільмі, котрі вас налякають, чи хоча б таку атмосферу лячності створять. Подивіться фільм «Посмішка». А зараз виходить в цьому році, здається, ось має ось вийти, вийти, вийти скоро, а, друга частина «Посмішка два». За другу не скажу, бо не знаю, а ось перша дуже-дуже класна. Там теж є якась невідома така сила, котра впливає на людей, але вона не випригує із, із шафи, так і не лякає.
Шафи.
Тому дуже цікаво подивитися. І мені здається, що він, якщо навіть він не дуже страшніше «Посмішка», чим «Бугімен», то цікавіше це вже точно. Перша частина мені дуже сподобалась.
Вау, не дивилася, ну тепер зацікавила, хоча краще не дивитись на ніч, <laughs> певно.
І я б вже не сказав, що воно прям настільки лякає, тут за вікно подивишся, налякайся більше.
Да, це є таке.
Ось. Що ще цікавого взагалі про Бугімена? То ми так кажемо, що це якась істота, котрою лякають. Я знову ж таки підготувався.
Опа.
Не просто так.
Угу.
Взагалі, звідки походить Бугімен, знаєш? А я тепер знаю.
Ану, ану.
Да. Ну, це, знову ж таки, за легендою, тому що відслідкувати точно задокументовану першу згадку про нього, ну це нереально. А ймовірно, він походить від середньовічного англійського слова «бугі» – привид або страх, або нідерландського «боемен» – демон або страшна людина. Цю силу вигадували саме, так, як ти сказала, для того, щоб просто лякати дітей, якщо вони себе погано ведуть або не хочуть спати. Як ти вже казала, що Ель Коко в Латинській Америці, Ель Кукуй, так.
Ель Коко або Ель Куку, і різні переклади.
Ще в США та Західна Європа, ну це бугімен, і він описується як тіньова фігура, те, що ми боїмося в тем-, в темряві, і ми його не можемо чітко описати, лише коли він вийде, ну, Навіть у слов'янській міфології є аналог. У нас ти казала, що це бабай. Заходить до хати, бабай волохатий. Да.
Під ліжком.
Але, <laughs> да, з-під ліжка. Але ще тоді, і тоді, і тоді вважали чомусь, я не знаю, але вважали аналогом саме Баба Яга була. Я не знаю чому. Так, вона теж викрадає дітей, але вона їх не вбивала просто так. А вона була як провідником між світом живих та світом мертвих. Чому це вважають?
Ну, бо вона хапає дітей і теж їх може викрасти так.
Ну, це хіба що так.
Або як в Івасику Телесику, там якась відьма, яка з, з залізними зубами може з'їсти дитину.
Так, да. До речі, схоже, да?
<laughs>
<laughs> У Азії теж існує свій ем, бугімен, це Мойо Гуй, дух темряви, який забирає дітей, що поводяться погано. В Індії теж є свій Мухаммед Бут, дух, що переслідує непослушних.
Бідні діти.
Бідні діти, ось в кожній культурі і кожній лякають.
<laughs>
А ще в Скандинавії є кнокнокер, істота, яка стукає у двері, попереджаючи про небезпеку. Тут він попереджає, не тут.
А, тобто він навпаки хороший.
Так, так. А у балканських країнах є баба-діда. <laughs> Теж образ старого, який викрадає дітей. Тільки якщо ми вже казали про те, що ця, цей феномен розповсюджений на Заході, то звісно, що є велика кількість ще книг, фільмів, де взагалі він е, згадується. Де ж ви його можете побачити ще? Ну, це всі ті постери, котрі ви побачили в фільмі, в екранізації, де так чи інакше існує та фігурує Бугімен. Також можна його побачити у фільмі «Хеллоуін». Чому в Хеллоуіну? Тому що Майкл Мейерс і головний вбивця в фільмах «Хеллоуін», як ви знаєте, його теж називають Бугіменом. Так, а ще фільм, ем, книга, знову ж таки, «Гонитва за Бугіменом» Чизмара нашого, «Бабадюк», австралійський фільм жахів, де монстри символізують страх і депресію. Ось, е, Містер Буггі в Сіністер, знову ж таки, за Кінгом, в Сяйві. Це ж за Сіністер, це ж за Кінгом, правильно?
Не скажу точно. У Кінга скільки книг, що запам'ятати всі нереально.
Так. Ну, у фільмі Бугімен перетворений на демонічного персонажа, котрий викрадає теж дітей. І, хто б ти гадав, Джон Уік. <laughs> Його перекладають чомусь не адаптовано до нашого, до наших країн Баба Яга. Хоча це помилковий переклад, оскільки мається на увазі в оригіналі саме не Баба Яга, а Бугімен, тобто його прізвисько у фільмі саме Бугімен Джона Уіка. Хто не знав, тепер знає.
Ага.
<laughs> Я тепер теж знаю.
Ага.
Треба хоч подивитися хоч один фільм Джона Уіка. Я ні одного не бачу.
Я теж.
Хоча кажуть, що класно, ну знову ж таки, там Кіану Рівз знімається. От якби Кіану Рівз знімався у фільмі Бугімен, котрий дивилися, це було б набагато краще.
Прикрасило б будь-який фільм, будь-яку стрічку. Ну, ось така історія. Не бійтеся спати ночами, вчіться долати свої страхи, з-під ліжка до вас ніхто не вилізе, а якщо вилізе, то змусьте його платити за комунальну, коли він вже тут живе.
<laughs> Як актуально.
І він, і він злякається і втече.
Так. Хочу все ж нагадати, що книжка є у нас в бібліотеці, навіть не одна, їх у нас дві, одну нам подарували, одну ми отримали. І у нас величезна колекція книг Стівена Кінга. Теж приходьте, читайте. Ну і дивіться гарне кіно або гарні екранізації. Цей фільм ти порадила подивитися?
В принципі, якщо ти підліток і починаєш дивитися жахастики, то можна, можна.
Так, можна подивитися, але знову ж таки їх величезна кількість, тому можете обрати, який вам найбільше подобається. І як ще один фільм на Геловін, можна його взяти. Чому б ні? Ну, а книжка, знову ж таки, на тих розрахована, хто полюбляє true crime, детективи, все в цьому стилі. Ну, а з вами знову була Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, Стівен Кінг, Чизмар, Олена та Денис. Приходьте до нас в гості, беріть книги, дивіться гарні фільми. До побачення.
До побачення.